Відклавши навчання в університеті, він із перших днів повномасштабного вторгнення пішов на фронт, де й дістав важкі поранення і ампутацію. Нині Андрій Ігнатенко, так звати військовослужбовця, продовжує боротися, але вже за власне відновлення. В Одесі проходить реабілітацію та мріє повернутися до активного життя. Історію бійця далі розповість Світлана Довжук.
Я зараз думаю, блін, може я сплю до сих пір, я так хочу прокинутись. І це прям, психологічно дуже важко.
26-річний військовослужбовець Андрій Ігнатенко нині проходить непростий шлях відновлення. Щодня боєць займається фізіотерапією. Після важкого поранення, отриманого у серпні 2025 року, він втратив руку та зазнав складної травми ноги.
Під час штурму позицій кацапських влетіла граната під ноги. Я її, на жаль, не побачив і отримав дуже велике поранення. І від неї мене ледве спасли, я прям був дуже важким пораненим, там прям, на волосині було. І декілька разів мені лікарі казали, ти вижив, просто це дуже велика вдача. Ти не мав вижити. Повністю мені розірвало спину, органи на місці залишились, все добре. Розірвало руку і уламкове поранення наскрізне в ногу, в щиколотку.
Андрій відклав навчання в університеті та став на захист України з першого дня повномасштабного вторгнення. Зробив це разом із батьком, який загинув на війні у 23-му році. Для нашого героя це стало першим серйозним психологічним випробуванням.
Найважчий, напевно, день за все життя, коли це треба було казати мамі. Я їй тоді подзвонив, і я ще декілька годин просто сидів і думав, що їй сказати, як це м'якше сказати, бо і її емоції, я, чесно кажучи, ніколи не забуду, бо це було, принаймні, я коли скинув, фу, прям мене прорвало, чесно кажучи, більше навіть від її емоцій, ніж від своїх.
Попри таку важку втрату, Андрій продовжив службу і воював на всіх найгарячіших напрямках. Про травму, яка повністю змінить його життя, ніколи не замислювався.
Майже всі, кого я знаю, побратими, друзі, всі казали майже одне й те саме. Типу, от я або буду воювати, щось робити, і все буде добре, або просто швидка смерть. А от таке поранення важке, треба дуже довго реабілітуватись, треба там протезування. Це страшний сон просто був.
Андрій зізнається, його рани і психологічні, і фізичні досі не загоїлися.
До сих пір сниться, що, напевно, мозок не повністю це сприймає. І там сниться, як я на машині їжу, на механіки і перемикаю іншою рукою.
Мені так це прям вві сні подобається, я кайфую, як я перемикаю просто передачу. Вау, ти
Зараз Андрій вчиться мінімально давати собі раду в побуті з однією лівою рукою. Як правші йому складно дається буквально все. Та військовий вірить, що ще зможе бути корисним своїй державі. Чоловік мріє про біонічний протез, аби повернутися у стрій до побратимів.
ну. З другою рукою вірніше. Це, я думаю, облегшило просто навіть в биту жити, щось там приготувати, поїсти чи там вдягнутись, навіть хоча б просто якийсь зачеп, так пальцем щось впертись і іншою рукою це доробити, бо там треба носом впиратись чи якось там підбородком, це не дуже зручно. А от з другою рукою, вірніше, це, я думаю, облегшило просто навіть в биту.
Андрій зізнається, після таких важких випробувань має ще одну мрію, яку хоче реалізувати після реабілітації та відновлення.
Дуже сильно мрію, ще й до війни була така мрія подорожувати світом, побачити трохи світ, різні країни, різні культури, різну кухню різних національностей, побачити трохи. І сім'ю дуже хочеться. Діточок, трьох, було б дуже круто.
Світлана Довжук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».